Сьогодні наша маленька акція, вона є дуже важливою. І якщо ми доб'ємося того, щоб луцькі депутати Луцької міської ради скасували рішення виконкому, це буде наша маленька перемога. Перемога в боротьбі за наші конституційні права. Виконком фактично встановив дозвільний порядок проведення акцій, і це суперечить не тільки Конституції, це інколи може загрожувати безпосередньо, скажімо так, конкретним людям. Коли ситуація вимагає негайно реагувати, в Луцьку, на жаль, ми цього зробити не можемо, тому що ми маємо чекати 4 дні, поки Луцька міська рада там прийме рішення, чи можна проводити акцію, чи не можна. Яскравий приклад нашої організації було, коли наших побратимів затримали. Ми не мали чекати часу, і ми, тільки про це дізнавшись, на наступний день поїхали в Київ і провели акцію. І ми нікого не питали, чи можна, чи не можна. Ми попередили про проведення акції в той же самий день, коли в нас виникла ситуація. І це є нормально, це є конституційно. Якщо в Луцьку когось з ваших побратимів затримують, з кимось щось станеться, коли когось побачать на гарячому, на якійсь корупції, потрібно буде подати спочатку заяву в Луцьку міську раду, потім тільки чекати 4 дні, щоб провести акцію. І це втратить актуальність. Ми маємо і ми повинні реагувати на події негайно. Саме тому ми маємо вимагати від депутатів Луцької міської ради, щоб вони скасували це рішення виконавчого комітету, і ми мали можливість повідомляти про акції тоді, коли вони є актуальні. І ми цього доб'ємося, тому що майбутнє нашого міста за нами, і ми віримо і те, що депутати нас підтримують. Ми сьогодні в кожного запитаємо, і я думаю, що під тиском нас вони все-таки послухаються і скасують це рішення. І ми здобудемо в нашому Луцьку маленьку перемогу. Слава Україні!
Героям слава!